Це Solar Power Bank. Powerbank, який може працювати та заряджатися від сонячних батарей. Дивимось його комплектацію. Один шнур microUSB та USB тип А, другий шнур USB Type-C та звичайний USB і сам Powerbank. Сонячні панелі, має два виходи USB і один вход. Його також можна заряджати від електромережі. Його ємність 10 000 mAh. Натискаємо кнопку. Є. Демонструємо режим SOS. Увімкнули. Ще раз. Є заряд. Є два. Це необхідний продукт для тих, хто хоче бути автономним у подорожі.
Портативне зарядне устройство Haitech Solar Power є найвигіднішою пропозицією за співвідношенням ціна та якість.
Тому рекомендуємо.